Молоде подружжя Олі та Андрія нещодавно придбали невеличку дачу на околиці села. Батьки Андрія, дізнавшись про це, тільки знизували плечима та не розуміли, навіщо їм ця морока. Краще в квартиру облаштували чи нас на відпочинок до Карпат відправили, говорила свекруха. Але Оля та Андрій були дуже задоволені своєю покупкою, адже дача стала для них справжнім місцем для відпочинку, навіть якщо доводилося поратися на городі. Це приносило їм тільки задоволення, а їхньому трирічному синочку було краще бавитися на свіжому повітрі, аніж сидіти у квартирі в місті. Біля будиночку вони облаштували для нього пісочницю та маленький басейн, і він радів своїм новим розвагам. Як тільки з'являлася нагода, Оля та Андрій намагалися вибратися на дачу. Цього разу Оля з сином поїхала сама, бо Андрія на кілька днів відправили у відрядження. Вона спочатку хотіла залишитися вдома, але потім вирішила, що на природі буде краще, і вирушила до села. Оля думала, що зможе трішки відпочити, але її спокій тривав недовго. Наступного ж ранку на порозі несподівано з'явилися свекор та свекруха. «А ми сюрприз вам зробили», – весело оголосила свекруха з самого порогу. Оля стримано посміхнулася і сказала: «Ну, заходьте, відпочивайте». Але свекруха з подивом подивилася на неї. «А де обід? Ви ж знаєте, що в нас в родині так заведено. Коли гості приходять, то потрібно накривати на стіл». Оля глянула на годинник, розуміючи, що обід давно минув, а до вечері ще далеко. Та із їжі нічого особливого не було, вони ж приїхали тільки на кілька днів, і гостей точно не чекали. «Пробачте, я не знала, що ви приїдете, і нічого не приготувала», – спробувала пояснити вона. За 3 роки шлюбу Оля вперше чула про таку родинну традицію. Раніше, коли приходили гості, завжди попереджали, і можна було заздалегідь підготуватися. Свекруха ж не збиралася чекати і вже рушила до холодильника, зазираючи всередину і шукаючи, що можна знайти поїсти. Свекор тим часом стояв поруч і гладив свій живіт. Я б щось перекусив після дороги, хоч вона й не така далека, звісно. Оля розуміла, що у холодильнику було небагато, тільки кілька яєць і трохи борошна. Але свекруха одразу знайшла вихід. «Бачу, що в тебе є борошно, яйця є. Іди, печи млинці, а ми з дитиною погуляємо». Вона взяла сина на руки і пішла з ним до саду, залишивши Олю на кухні. Оля важко зітхнула і почала готувати. Але не встигла вона ще й тісто зробити, як синочок одразу повернувся і почав нудьгувати, бо йому стало нецікаво з бабусею та дідусем. Оля чекала, що свекруха повернеться, адже вона обіцяла приглянути за онуком, але та з чоловіком вже розташувалися на гойдалці під яблунею і ніжились на сонці. Отак вони й доглядають за онуком, подумала Оля і увімкнула мультфільми для Микити, щоб той не заважав їй на кухні.
Коли млинці були готові, Оля покликала свекра та свекруху до столу. Вони з'явилися задоволені, і явно було видно, що вони добре відпочили на сонці. І навіть чаю собі самі не налили, чекали, що Оля все зробить сама. Вони наповнили чашки, поставила Оля млинці на стіл і сіла біля сина. Та свекор одразу почав невдоволено бурмотіти. А де цукор? Що, для гостей шкода? Оля спохватилася, подала йому цукор і навіть не встигла додати: «Насипте самі, скільки вам потрібно». Але з'ясувалося, що свекор звик до того, що його обслуговують, і навіть цукор у чай покласти він не звик сам. Свекруха одразу втрутилась. «Та що ти, Олю, господиня повинна піклуватися про гостей». Оля зітхнула, додала йому цукру, перемішала чай і навіть млинець на тарілку йому поклала. Єдине, що вона ледь себе стримала, щоб не запитати: «Може, ще й вас із ложечки погодувати?» Свекруха все продовжувала критикувати їхнє рішення придбати дачу. Мовляв, краще б витратили гроші на щось інше. А якщо щось трапиться, магазини далекі, та й лікарня, як добратися взагалі? Бурчала вона. Оля спокійно відповіла: якщо потрібно, можна й таксі викликати, а з їжею все необхідне ми з собою взяли. Не думала, що ви в гості просто приїдете. Вона не стала додавати, що якби свекруха попередила про свій візит, то вони могли привезти щось із собою. Натомість свекруха тільки знизувала плечима, а свекор все ж таки визнав, що місце тут гарне, і район їм також сподобався. Ну, не зовсім так і вже глухо, я б сказав, і до озера недалеко. Після обіду свекруха зі свекром вирушили до озера, запрошуючи Олю з Микитою, але та відмовилась. Зараз важко, жарко, я краще ввечері піду. Та й Микиті вистачає маленького басейну, того, котрий ми тут поставили на подвір'ї. Вона не ходила з сином на озеро без чоловіка, бо й сама плавала погано, а за сином потрібно було стежити. Гості ж повернулися через годину, невдоволені, що там надто жарко, і в них не було з собою холодних напоїв. Свекруха вичитала Олю за те, що вона не передбачила таких речей. Мовляв, у холодильнику мала бути хоча б якась газована холодна вода для такого спекотного дня. Оля тільки знизила плечима і відповіла: «Ми газоване не купляємо. Шкідливо ж для дитини. Я не хочу привчати сина, бо він бачить, що дорослі п'ють, і теж просить у нас». Гості тільки закотили очі, але на цьому скарги не закінчились. А Оля, хоч і була трошки втомлена, все ж таки відчувала себе спокійно у своєму затишному куточку за містом, де було місце для її сім'ї та маленької радості. На дачі під вечір Оля вже була дуже втомлена, але щаслива, що день нарешті закінчується. Свекруха Дарина Петрівна після відпочинку в саді нарешті стала трохи добрішою і, схоже, навіть почала бачити позитивні сторони дачі. І вона зауважила: Ну, свіже повітря тут, звісно, корисне. Ну, нічого так, для здоров'я просто чудово. А Оля подумала: ну, слава Богу, хоч щось добре сказали за увесь день. Може, нарешті перестануть дорікати нам нашою покупкою. Але не встигла Оля зрадіти, як свекруха раптом заявила: якщо вже у вас є ця дача, то наш Вітя тут влітку поживе. Йому свіже повітря дуже необхідне. Оля здивовано подивилася на свекра, того самого Вітю, якому, виявляється, потрібне свіже повітря. Здоровий, рум'яний чоловік. І нічого про якісь там проблеми зі здоров'ям вона не чула. А що з ним, якщо не секрет? Поцікавилася Оля. Дарина Петрівна пояснила, та в нього тахікардія. Оля не знала, що й сказати, адже ідея того, що хтось інший буде жити на їхній дачі, їй зовсім не подобалась. Вона ж її не для цього купляла. Хто ж буде доглядати за Вітею, якщо його тут залишити на все літо? Поки Оля мовчки обдумувала, як так сталося, що все ж таки вирішили без її згоди та без участі її чоловіка, свекруха сказала: «Скоро вже вечеря. Я бачила на кухні картоплю та шматок сала в морозилці. Посмаж, будь ласка». Проте, щоб доглядати за онуком, звісно, і мови йти не могло. Гості тим часом вирушили гуляти садом і дихати свіжим повітрям. Оля готувала вечерю, а в цей час свекруха зі свекром знову розсілися на лавці, немов королі, котрі чекали, поки їм принесуть усе готове. Вечоріло, а маленький Микита вже капризував, адже дуже хотів спати. Оля нарешті зважилася натякнути гостям, що їм час їхати додому. Ви знаєте, Микита зазвичай лягає рано, вже сонний та вередує, самі бачите. Вам також краще поїхати, поки ще зовсім не стемніло. Свекри зрозуміли натяк, але сприйняли його дуже болісно. «Дожилися», – ображено сказала Дарина Петрівна. «Невістка нас за двері виставляє. Звісно, поїдемо, якщо нам тут не раді». Вітя також обурено піднявся. «Так, звісно, якщо ми тут не потрібні». Вже виходячи, вони ще й докоряли Олі, що млинці у неї були несмачні, що їм просто не хотілося раніше про це говорити, щоб часом її не образити. Свекруха заявила, що хороша господиня повинна знати, як готувати, а Олі ще вчитися та вчитися. Оля ж тільки мовчки дивилася на все це, і коли двері за свекрами нарешті зачинилися, вона видихнула. Подумала, ну якщо я така погана господиня, то, можливо, вони більше не будуть приїздити сюди, взагалі без попередження. А то спочатку критикували дачу, а тепер вже й жити на ній збираються все літо.
Наступного дня Оля вирішила не турбувати Андрія розповідями про вчорашні пригоди, сподіваючись, що тепер їй вдасться хоч трішки відпочити. Але її спокій тривав недовго. Обід на подвір'я несподівано приїхав Микола, молодший брат Андрія, та ще й з двома друзями. Він весело та нахабно зайшов у двір, мов до себе додому. «Мама казала, що тут гарно і озеро близько», – пояснив Микола, побачивши здивоване обличчя Олі. Оля тільки мовчки відкрила рот від подиву. Виявляється, батькам тут сподобалося більше, аніж вони казали напередодні. Краще б розповіли, що не сподобалося. А то вийшло, що зробили рекламу дачі, немов якась безплатна база відпочинку. Микола весело повідомив, що вони з друзями збираються посмажити тут шашлик, порибалити, а ввечері залишаться ночувати. І, не чекаючи відповіді, він простягнув Олі пакет з продуктами. «От, поріж, будь ласка, на салат, а ми підемо подивимося навколо». Оля зрозуміла, що далі терпіти не можна, інакше вони з чоловіком так і залишаться для всіх базою для відпочинку. Вона віддала пакет Миколі і сказала: «Шашлики там посмажте на озері і ночуйте там же, а тут у нас місця для ночівлі немає, та й немає де посмажити. Я приїхала сюди відпочивати з сином, і галаслива компанія нам ні до чого». Микола здивовано подивився на неї. Мама ж казала, що можна залишитись, але Оля не збиралася поступатися. Може, й казала, але я так не вважаю. Самі салати можете порізати, а до нас у будинок не заходьте. І прямо перед їхніми носами вона зачинила двері. Микола був дуже обурений і пішов з друзями, обговорюючи невістку, яка не хоче приймати рідні. Але Оля цього разу не звертала уваги на їхні образи. Вона зрозуміла, що якби вона дозволила їм залишитись, то більше б не змогла захистити свою територію. Це те ж саме, що якби вони з'явилися до їхньої квартири в місті і сказали: «Нічого страшного, якщо ми тут поживемо». Повернувшись додому, Оля розповіла чоловікові про непрошених гостей. Чоловік все ж таки її підтримав. Він сам же чув від матері скарги, як невістка не бажає пускати в дім і виганяє за двері, але твердо відповів їй, що без запрошення краще сюди більше не приїжджати. Є різниця між тим, що прийшли в гості, і між тим, щоб сісти на шию. У всіх свої справи, і потрібно поважати плани інших, сказав він мамі. Дарина Петрівна спробувала заперечити, що це не по-людськи, але Андрій залишався на своєму місці. Свекри, звісно ж, образилися, але більше без попередження вони не приїжджали. Відтоді на дачі запанували спокій та тиша.
Свекри вирішили, що дача – це занадто клопітка робота. І якщо вже дітям це подобається, то нехай самі цим займаються. Втім, іноді все ж таки вони приїздили, але завжди попереджали заздалегідь і поводили себе значно вихованіше. А Оля з Андрієм раділи, що нарешті можуть по-справжньому насолоджуватися своїм затишним куточком природи, де вони з сином могли відпочити від міської метушні.